САУ «Паладін» та «Сталева зграя» 118-ї ОМБР влучно працюють по росіянам. 155-й калібр – справжній жах для рашистів.
На ту зміну ми працювали нормально, да. По бліндажах працювали. Але якщо ціль двигається, нам дають ціль наперед, щоб вразити її там, де вона буде.
Керує розрахунком боєць на псевдо Чабан.
Я був пастухом в селі, чабаном. Так і осталося. Чабан був просто солдат, зараз старший солдат, а потім навчили навідника і командир гармати.
Механік-водій танчик служить ще з часів АТО. В розрахунку відповідає за справність машини та безпеку екіпажу. Хлопці не раз попадали під ворожий обстріл.
Градами по нам починали працювати, їхня арта по нам працювала, ми тікали. Ну, поки виходило все на ній. Осколки, правда, прилітали, і півіки по нам були. Зараз навіть виїхати, і то рідко можемо. Бо все время небо грязне, все время щось літає по нам. Ми у Русь постаємо перша ціль. Це танки йдуть і арта.
В залежності від дальності стрільби бійці використовують різні заряди. За них і відповідає Ромаха.
Є короткі порохи, що ми можемо близько, коли вже підходять близько, ми можемо їх на коротких порохах просто достати, ну, ближче їх зайти. А якщо враз до якоїсь далі цілі, якісь там танка чи беху, чи щось таке, стріляємо просто дальніми порохами і знищуємо їх просто. Влучніший. Ну, цікавіше з ним працювати просто. Запав, бабах і пішов.
Останнім часом, кажуть бійці, окупанти збільшили кількість FPV-дронів, тому арташі працюють з капонірів. Серед пріоритетних цілей – русняві пілоти.
Якщо ти знайшов пілотів, просто на фугасі розбираєш. І цікавіше, що вже точно, що вже їх там не буде.
Коротше, ви прям полюєте на пілотів.
Ну, да, ну, от пілотів, бо ж вони ж, як то, вони ж теж от літають, вичисляють нас, типу, де наші позиції. Якщо ти пілотів розібрав, ну, все, плюсики, вже вони більше не літають.
Та на цей раз зграя битиме по живій силі. Миті вітання від САУ «Паладін» летять по окупантах. Щоб бути в курсі подій.